Так. Так, ну тут. Ходить, що ви просили. Мене просили Кукбургерс. Я відкриваю коментарі. Я відкрив коментарі. Можна писати. Нам. Ну, наче нормально. Я дещо зрозумів. Я, здається, не можу вам підписати або подивитися на коментарі. А стоп, а чому? Я не зрозумів. Окей, хай буде так. Там може, і в Бургерс. Ай-ой, я забув приватний сервер зробити. О. Да. Ну, зараз подивлюся, чи це нормальний сервер, чи мені міняти. Тут вже гроші забрали. Так, йой, тут донатер. Це він мене кудись зараз викине, я не дамся цьому зробитися, я просто помру. Коротше, зроблю для початку приватний сервер. Зроблю для початку приватний сервер, а потім все інше, тому що. А чого?
А у мене тут проблеми. А я не можу подивитися, скільки людей на стрімі. От біда. Так, стоп. Я тут не розумію. Пам. Окей, тоді просто почекаємо ще. Що? Окей, коротше, хто не знає, мій нік ось він. Скіло, ви бачите на екрані. Так, в мене 48 друзів. В Роблоксі так. Ну, окей, тоді можна вже починати грати. Я, на жаль, не знаю, як працюють коментарі на даний момент. Тому буде як буде. Окей. Ну, дивіться, коли ви робите безплатний ой, <laughs> приватний сервер, то він безплатний. А так, то, ну, на безплатному приватному сервері тут з самого початку завжди один money спавниться. Так що, і коли cook chicken, ой, і, не, коли cook бургер, коли ти приготував бургери, то тоді. Коротше, зараз покажу. Ось, коротше. Беремо булочку, її достатньо промити і покласти. Це достатньо. Її не треба смажити або щось типу того. І як я бачу, у нас вже є перший бургер.
Беремо сир. Для початку його треба промити. Вчу готувати. Для початку треба промити добре в цій грі. І потім ось тут ось смажити. Я знаю, що є це, але мені зручніше так. І ось тут ось збоку, ось бачите, збоку, ось тут ось збоку екрану, там, де cheese написано назву, там є Perfectly Cooked. І коли у вас це з'являється, саме цей напис зелений, то тоді можете класти. Ще раз скажу, булочку не треба смажити. Достатньо промити. І йдемо так само все робити. Котлетка найдовше смажиться. І з такими темпами може навіть з'явитися баги, і вам нічого не дадуть. Але якщо вам нічого не дадуть, то хто вам забороняв брати людей в цій грі? Ви можете їх викинути, коротше. О, приготувались, поки я говорив. Best Burger в нас вже з'явився. Хоче Best Burger. Ну що, настільки вже популярні бургерній. It's healthy. Воно корисне пише. Ну, ясно, що корисне. Готуємо, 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 готуємо. А, я зрозумів. Коротше, капусту не треба смажити. Достатньо так зробити. Окей, тепер можна класти сюди і брати наступну булочку. І мити її, і просмажувати. А, ні, її також точно я забув. Окей, наш бургер готовий. Ідемо його давати. Так. Де ти? Де ти хотів? Це ти хотів? Ні, це не він. А де? А, ось. Тримай. Вона залишає гроші. У і за такий прекрасний бургер вона каже: "It's perfect". І дає нам цілих 10 money за таке. Якщо все ідеально приготувати. Ось. І кладемо 10 доларів сюди.
У мене 200 тепер доларів, до речі, мені дали. Чи це не від цього ачивка? Може, це ачивка, типу, здайте 10 доларів в банк. Я не знаю. Щось занадто важкі рецепти у вас тут готуєте. Готувати важко. Окей. Та поки кладу так. Дві булки, дві котлети. Так, я знаю, я їх не промив, але вже й буде як буде. Так. Треба добре промити. Далі, після того, як ми промили, треба покласти. Ой-ой, я пересмажив, у мене пересмажилось. Ну, нічого. Всіх буває. Так, що там є? Сир. Далі сир. Знову сир брати. Так, промивати і класти. О, до речі, зараз по часу в грі ніч. Та й по суті в реальному житті зараз ніч. Так що великої різниці немає. Ну, я не знаю, що ще говорити. Може, секретки вже показувати, але я хочу доробити бургер. А зараз дороблю бургер і роблю те, що хотів. Тут миші, до речі, і миші це найбісяче, що може бути, тому що вони збирати можуть все, просто все, що ти готуєш. Так, це погано, я з вами згоден. А, ой, я забув, що сир треба смажити. Мені здається, дадуть 2 долари. Окей, я цей вже посмажив, а то там сирий покладений. Ну, вийшло, як вийшло. Вибачайте, в мене лапки. Клієнти, ви хочете бургера?
О. Окей, нарешті я зробив і буду показувати вам секретки, локації, що можна робити. Так, перфект. 10 money? Я думав, мені менше дадуть, тому що я там свою їжу готував, так далі. Коротше, тепер я замовлю коробки, щоб робити баг на літання. Це просто для літання. І та, у нас, до речі, тут є, як хто не знає, холодильник, так далі. І нам привозять коробку. Окей, всі інші можна відкривати тут, хай відвозить. Я, до речі, хотів показати фішку, одну дуже круту фішку. Це те, що оці ось штуки можна в смітник викинути. Ну, не це найголовніше. А те, що коли ми викидаємо, нам за те, що ми, типу, дивимося за гігієною, нам дають 1 долар. Чи ж як це називати? От би в реальному житті так було. Упів. Окей. Ну, ці вікна можна розбити, до речі, так. І сама локація. Тут, коротше, є окремий бар'єр. І ось тут я насправді ось це ось я вже сам не бачив. Ось тут футбол. Окей. Ну, тут загалом цікавого немає. Подивимося на всякі місця там. Тут недавно від. Ну, тут час від часу відкривають всякі локації різні. Ну, ось, наприклад, є два магазини. Супермаркет. І тут я хочу купити те, що я вже маю. Окей, <laughs> добре. Ну, тут можна всяке купляти. Я не думаю, що це нам потрібно. Та й на що воно нам? Взагалі так зазвичай. Якщо що, не зважайте, що він буде отак ось сваритися, це просто він не в настрої. І ось ця загадкова зілька, що вона робить? Я вам скажу зразу, вона робить тебе мишею. Але я знаю ліпший спосіб, де можна її отримати.
Що? Я тільки що знайшов секретку. Що? Тут гроші в нього. Ничка. Я знайшов його ничку. Скільки тут в нього грошей? Його тут 5 мані під його цим. Виходить, що я вкрав? Ну нічого собі просто. Така крута ничка. Просто бомбезно. Окей, я хотів показати вам секретку. Так ось. Ось тут є каналізація. Миші можуть туди проходити. Якщо що, це зілька так робить. Тепер мишею. І отут ми робимо баг, бо тут раніше був міст, і тут була вода, можна було ходити по воді, а зараз так не можна. І тут є мишачий магазин, але щоб до нього дібратися, треба ще один гравець. Так що я не зможу вам показати. І ось саме ці зілля. І якщо у вас є команда і тут немає зільок, то тут, як бачите, можна багато чого приймається. І з оцих ось предметів і робиться зільки. Ну, це я вважаю як за секрет, тому що треба ще знати, що є такий баг. Я вважаю, що баг — це частина оцього ось. І взагалі мишачий магазин — це взагалі ось мишачий магазин мені найбільше подобався. Я там був. Причому це щось по типу Grow a Garden. Я хочу вибити або оранжеву, або фіолетову зільку. Та, тут є такі. Оранжева зілька робить тебе або білочкою, або мишею будівельником. А ще фіолетова зілька робить тебе котом. І це найімбовіша зілька, яку я знаю. І окей, ми не змогли вибити, але змогли стати мишею. Та ми на звичайному сервері можемо заважати усім, але нас гравці можуть брати. Щоб ви розуміли, на звичайному сервері, тобто гравці не можуть інших гравців брати, але вони можуть брати тих клієнтів, які йдуть. Ось так. Якщо хочете зняти гроші і купити щось в магазині, то тут є банкомат. А ще ми переходимо до іншої гри, тому що я вже занадто довго затягнувся на цій грі.
Окей. Так. Окей, наступна гра, яку ми будемо грати, це Grow a Garden. І так. Ну, Grow a Garden зараз там така імбова обновлення таке круте там. Що там, коротше, можна своїх звичайних петів обмінювати на динозаврів. Ті динозаври тобі, ну, дуже так нормально дають доходу і так далі. Але не забувайте їх годувати також. Зараз я заберу свою тваринку, яку я давав на динозаврів. І ми підемо той грати. Ці так, окей, треба взяти. Там 4 години треба чекати, щоб це відкрилося. Так, знається, дуже-дуже-дуже дуже довго. У мене вже пару динозаврів тут є, як бачите. Я прям, ну, дуже мені подобається оце ось все з динозаврами. І треба кролика чи кролика залишати. Як думаєте? Я зроблю відео там, де буду питати і запитаєте, робити кролика динозавром чи ні. А до речі, що це в мене? Це не був restock. Це оті ось зробили так, щоб росли на 33 мілісекунди швидше. І, до речі, той ось це, оцей ось зелений, це виявляється не Тірекс. Я спочатку думав, що це Тірекс. А в Тірекса має начебто бути зуби. І, коротше, оцей вона чи він робить так, що оці ось рослини стають більшими, золотими і так далі. Замороженими і так далі. А щоб ви розуміли, це, ну, хто грає в Grow a Garden, це більше має доходи від цього. І там подивимося, скільки коштує отакий ось прокачаний кокос. 7 тисяч. Непогано. Якщо що, я, хто не знає, я нуб в цій грі. Я максимально не прокачаний, в мене всього лише 3 мільйони, прошу помітити. Якщо що, хто не знає, в цій грі це дуже мало. 3 мільйони. Є і більші професіонали.
Ну, я не бачу там. Ну, я не бачу, щоб в стоці в магазині було щось корисне. Хіба що дуже рідко. Тут дуже рідко тут може бути щось корисне. І, ну, це буквально всі знають. О! Бамбук! Добре, я трохи крінжово в цей момент себе вів. Бамбук, він. Ну, мені бамбук дуже корисний. Окей, бамбук. Треба подивитися. Треба подивитися в квести, але я не знаю, де квести дивитися. Так, окей. Бамбук, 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 бамбук. Кядян. Так, ну і carrot. Ось так. Він ресетнувся. Магазин ресетнувся. Так, окей. Ну, тут нічого корисного не бачу, що з'явилося. А ви запитаєте, нащо я ось цю моркву і беру? Так ось, морква, вона. О, коротше, там є квест, що якщо ви будете мати 100 моркви, то тоді виконається квест. І тому я хочу виконати цей квест. А морква, вона дуже часто з'являється, тому це доволі легкий квест, але також заставляє трошки попрацювати. Я не знаю, скільки в мене там вже моркви. Так. Так. Завдання. Зберіть 10 коконатів. Окей, тут якесь. О, це секретна нова рослина.
Йой, тут такі квести. Дуже важкі, як нам, ну, для мене важкі. Але я знаю, що тут є квест. Ну, коротше, квести тут незручні, але я знаю, що тут є і квест зробити 10 бамбуків і 100 моркви. Це я точно знаю. Ну, що ж. Я не знаю, що далі робити, бо не знаю. Може, вже закінчувати стрім. О! У! А це що? Що це? А. А, що? Окей. Що це мені дає? Окей, посаджу сюди як новинку. Окей, воно довго росте, але в мене є деякі речі для такого випадку. Угу. Там тільки один. О, дуже швидко прям почало. Та відійди, я хочу бачити, що в мене там росте. Оу! Це щось по типу Емберлілів або щось типу того, я не знаю. А, це мені випало з того. Точно, з квесту я виконав. Окей, я до тебе ще вернусь. Воно 100% виросте. Мені цікаво, скільки воно буде. Не це. Оце ось буде коштувати, але це також. How much this sword? Ну, непогано. Окей, а скільки ось це ось коштує? Ну. Окей, я думаю вже закінчувати стрім. Бо, ну, не знаю, вже нічого робити. Тому, ну, не знаю.
Окей, друзі, ось такий ось стрім у нас вийшов. І хто хоче ще, щоб таких стрімів було частіше, десь раз в тиждень, хто хоче так, або раз в 2 тижні, хто так хоче, то просто підтримуйте мені, пишіть мені це в коментарях.